Час спливає, а рішень немає. Уже цієї п'ятниці у США закінчується короткострокове фінансування уряду. До сімнадцятого листопада мали погодити необхідні асигнування на рік, зокрема і додаткову допомогу Україні. Жодне із завдань не виконано, а це означає, що підтримка нашій державі і далі перебуватиме у підвішеному стані. Як інформує Сі Ен Ен, Сенат США планує розглянути об'єднаний пакет законопроєктів, який включає допомогу Ізраїлю, Україні, Тайваню та посилення кордону США після Дня подяки, який святкуватимуть двадцять третього листопада. Та чи вдасться проголосувати усі чотири запити президента США Джо Байдена одним пакетом, дуже сумнівно. Як інформує «Голос Америки», зараз існує чимало перешкод на шляху до його погодження. Демократи вимагають робити це пакетно разом з коштами для Ізраїлю, Тайваню та на кордон США з Мексикою, відповідно до першого запиту Білого дому. А республіканці хочуть розглядати кожен із цих пунктів окремо і водночас пов'язати допомогу Києву із посиленням перевірок на кордоні США. Тому Україна фактично стає заручником внутрішньої політики у Сполучених Штатах. Якщо сенаторам-демократам і республіканцям таки вдасться дійти згоди, то за найкращих умов допомогу Україні можуть встигнути проголосувати до Різдва двадцять п'ятого грудня. Як демократи, так і республіканці кажуть, що спочатку потрібно уникнути шатдауну. Для цього треба продовжити короткострокове фінансування уряду США, яке закінчується уже у п'ятницю, а уже потім виділяти кошти Україні. Тим не менше, двопартійна більшість у Конгресі підтримує виділення додаткової допомоги Україні. Однак законодавці не можуть визначитись, як саме виносити це на голосування. Саме це і затягує розгляд питання про подальшу підтримку України.